Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Мене звати Євген, це канал для українців за кордоном. Отже, чому Польща втрачає свою привабливість для українців? Польські підприємці б'ють на сполох через відтік українських працівників. Все більше і більше українців обирають Німеччину чи Норвегію. Перебування на німецькій, наприклад, землі для них фінансово, звичайно, вигідніше. Однак є й інші вагомі причини, чому українці так туди прагнуть. Друзі, також, щоб не пропускати нових цікавих відео, раджу вам підписатись на цей канал, підтримати його своїм лайком та коментарем. Ті, хто зараз в країні, допомагають людям в країні, а ті, хто за кордоном, завдяки соцмережам, погодьтесь, інтегруються в життя України звідти, де вони є. Люди можуть не тільки отримувати інформацію, а й включатись в соціальне життя, незалежно від свого географічного розташування. Отже, зараз польські роботодавці стурбовані відпливом, так скажемо, українців з Польщі. Ні для кого не секрет, що біженці з України продовжують впливати на економіку Польщі, її ВВП, ринок праці, просто через сплату податків. Звичайно, працевлаштовані українці в Польщі, наприклад, вони своїми податками навіть компенсували надану біженцям допомогу. Якщо говорити про Польщу, то рівень працевлаштованих українців підіймався дуже швидко. Наприклад, у листопаді 2022 року він сягав вже 65%, а вже у липні-серпні 2023 року кількість біженців, що проживали виключно, так скажемо, на кошти від польського уряду, тобто соціальні виплати чи програми, складала лише 7%. Польські компанії вже кілька місяців систематично втрачають працівників з України. Українці, адаптувавшись, вирішують виїжджати до інших країн ЄС, де пропонують, звичайно, вищі зарплати. Проте експерти не очікують, що це спричинить раптовий, великий чи різкий відтік працівників з Польщі. Звичайно, дуже багато українців з Польщі переїжджають, наприклад, до Німеччини. Взагалі, ви знаєте, що позиція Німеччини з початку російського нападу на Україну Німеччина гальмувала запровадження серйозних санкцій проти Росії, не хотіла чути про відправку в Україну важкого озброєння. Поляки, в свою чергу, допомагали Україні і політично, і у військовій сфері, а також, можливо, це найголовніше, відкрили свої серця та будинки для біженців. З початком війни в Україні польський кордон перетинали мільйони українців, і більшість з них вирішували залишитись в Польщі. Наразі ситуація змінилась. За останніми даними, на берегах Вісли знаходиться близько 968 тисяч біженців з України. Основним напрямком міграції для українців довгий час була саме Польща.
Тому що Польща, вона якби ближче до України. Якщо чесно, то українці, які належать, так скажемо, до середнього класу, лише після 24 лютого змогли без особливих перешкод, так скажемо, залишатись в Німеччині чи Франції на якийсь тривалий час. Щодо Німеччини, то, звичайно, Німеччина сподобалась українцям. На початку Німеччина не здавалась особливо дружнім для біженців з України місцем. На той час в багатьох великих німецьких містах також проходили проросійські маніфестації, не кажучи вже про те, що українці зазвичай не знали німецької мови, та й культурні різниці між двома країнами чималі. Однак зараз багато що змінилось, Берлін почав погоджуватись із санкціями, туди стало приїжджати дедалі більше біженців. За даними німецького уряду, 37% українців хочуть навіть залишитись в цій країні назавжди. Для порівняння, в Польщі бажають залишитись лише 19% біженців. Звичайно ж, перебування в Німеччині для біженців фінансово вигідніше. Польща витрачає, наприклад, на одного біженця з України приблизно 5 тисяч євро, а Німеччина понад 11. Імміграційна система в Німеччині працює, держава часто сплачує біженцям житло, іноді це навіть студія в Берліні або інших великих містах, відправляє українців на мовні та професійні курси, виплачує допомогу по безробіттю, достатньо для покриття основних витрат. У Польщі з цим, звичайно, проблема. Також у Норвегії та Німеччині школи більш дружні для іммігрантів, і це, погодьтесь, має також велике значення для матерів українських, тому що у польських школах український школяр навіть поза заняттями нерідко чує фразу «у Польщі розмовляють польською». А отже, друзі, поки все більше біженців обирають інші країни ЄС, приїжджаючи з Польщі, наприклад, Німеччину чи Норвегію, Польща, звичайно, втрачає свою привабливість для українців. Важко сказати, скільки українців їде зараз з Польщі до Німеччини, але ж зниження їхньої чисельності в Польщі – це факт. Це пояснюється насамперед тим, що українці шукають кращі, так скажемо, умови чи просто повертаються до себе на батьківщину. Отже, друзі, на цьому це всі новини. Висловлюйте свою думку в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!